Для українців я нічого гарного не очікую. Може, й поганого такого вже дуже ні, але гарного точно ні.
Ну, вважаєте, війна не закінчиться от після зустрічі?
Думаю, що ні. Хотіла б помилитися.
Я все-таки, як і всі ми, надіюсь на позитив. Звісно, погано, що без нас це вирішується, але все одно надія на позитив.
Я не бачу в Трампі нашого союзника. Саме Трамп не наш союзник, не союзник України, не союзник українського народу взагалі. Якщо він зустрічається з Путіним, то я не думаю, що це закінчиться миром.
Розмова буде, можливо, кулуарна про більш їх якісь справи, про нас і ще щось. Але це буде розмова, на жаль, без нас. Я думаю, тут для нас ніяких позитивних підсумків завтра, чи там коли для нас тут не буде.
А чого ми повинні віддавати свої землі? У мене син загинув під Бахмутом. Діти наші в землі лежать. Я думаю, що Зеленський не вступить свого. А якщо їм треба донецькі корисні копалини поділити удвох із Трампом і Путіним, то тоді не знаю.
Трамп – це політик з бізнесу, який прийшов, і у нього думки і поняття, як це зробити, вони розпливчасті. Тому тут не на 50 на 50. А чи допоможе це Україні? Ну, мабуть, 70 на 30. 30 не, 70 не допоможе, 30 допоможе. Тому наразі важко сказати, чи принесе це якісь дивіденди Україні.
Я думаю, що нічого очікувати. Це моя думка. Чому? Тому що Трамп, він і так, і нашим, і вашим. Ви самі бачите, які в його розмови, які в його відповіді на все, і як він хоче допомогти цій Україні.